Вітаю вас, друзі. В цьому відео я покажу, як президент Зеленський був названим Путіном. І я думаю, це не випадковість.
That's what the compact says, loudly and clearly. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. You're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President.
I'm better.
You are a hell of a lot better. President.
I'm better.
You are a hell of a lot better.
Thank you so much.
Так, вам не почулося. Він назвав Зеленського Путіним. Саме так, Путіном. І потім він сказав, що я зараз в думках, щоб перемогти Путіна. А потім Зеленський сказав, що я, типа, я better, я кращий.
President.
I'm better.
І в мене просто виникає питання до президента України, в чому бути кращим? От пам'ятаєте той момент, коли він був в Золотому, і там на блокпостах він одному з азовців казав, що він не лох, так?
Я вам просто говорю по-человечески, и я имею на это все законодательные права. Я вам говорю же, не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие. Все, что я тебе сказал.
Его нет. Ну, где? Покажите, где у меня оружие?
То есть ты считаешь, что ну, ты чем хочешь, чтобы я зашел сейчас в дом, показал, где?
Не, при чем здесь только что?
Нет, послушай.
Да, конечно.
Я президент этой страны. Мне 42 год. Я ж не лох. Я ж не лох.
І я хочу вам показати один приклад, чому це відео заслуговує дуже багато лайків і поширення. От зараз я показую той момент, коли Азов, це вебсайт Української правди, і Азов не має можливості мати західну зброю. А що виходить далі? Була подана петиція, і президент України, котрий краще, як він каже, better, ніж Путін, він розглянув цю петицію. Петиція набрала достатню кількість голосів. І він зараз типа, попросив, щоб прем'єр-міністр України та Міністерство закордонних справ звернулися до США щодо просити відкладання цього, як то кажуть, заборони давати Азову західну зброю. Хто, от у мене просто питання стає, хто є в країні головнокомандуючим? Прем'єр-міністр, Міністерство закордонних справ. Він зустрічається, Зеленський зустрічається з тим самим же Байденом, має все. Я знаю, в чому справа. Це просто помста. Помста Азову. Тому що він не лох. Чи так виходить? Коментуйте, скажіть вашу думку в коментарях і розповсюджуйте це відео. З вами був Олексій, Зінчук Подкаст. Все буде Україна.
Я ж не лох.